Друзі, показуємо і далі, що ми браті козацького роду, не забуваємо допомагати нашим Збройним силам, вкотре хочемо подякувати нашим героям, захисникам та захисницям за можливість жити у своїй країні, дивитися свій футбол. Ну і не забуваємо їхній подвиг. І футбол, зокрема, ми дивимося завдяки ним. Младен Бартулович, Віталій Первак поки що дуже тепло обіймаються перед цим поєдинком, а ми будемо знайомитися зі стартовими складами. Зараз Зоря атакує, заходить штрафний майданчик, прострільна передача, удар по своїх воротах, але Максим Механів все одно його витягує. Втім, тут удар від воріт Олександр Омельченко фіксує, там ще до того е, випустив м'яч за поле Олександр Яцьк. Давайте ще раз дивитися. Ну, тут так, тут так, навіть якби забивав. Ось, але Зоря все одно знаходить свої шанси, як просунутися. Знову апеляції від Будківського стосовно того, що можна якийсь пенальті призначити. Олександр Омельченко вказує лише на кутовий. Це третій. У нас є камера, ось Петер Мічин, його прострільна передача. Ну і тут гра рукою дійсно було. Точніше, м'яч влучає в руку після того, як ногою відбивав. Нам демонструють Башича, який вкотре перебуває на трибунах, а не на полі. Саме через червону картку продовжує відбувати дискваліфікацію. Сьогодні не помічник. Звикли бачити його в парі з Джорданом. Зараз момент лівого берега і пробиває Дмитро Шастал. Не влучає в площину воріт, вже вільний кут був від Олександра Сапутіна. Ніяк би тут не виручав голкіпер Зорі, якби Шастал забивав. Шастал вміє забивати дуже красиві м'ячі та й просто. Сухоручко, скільки б він хвилин не грав останнім часом. Так, ну тут точно бачимо, що м'яч сітку би зачепив, але з зовнішньої сторони воріт, воріт треба доходити. І нарешті почали це робити гравці лівого берега. Мічин, яка чудова передача до штрафного майданчика. Знову ця взаємодія з Будківським. Удар в напрямку воріт знову. Це четвертий удар від Зорі, але знову не в площину. Максим Механів все одно фіксує м'яч в своїх руках. Але все одно дивимося. Яцьк. Яцьк поворот пробиває, залишив вільним. Лівий від себе кут, кут Максим Механів, і Яцьк намагався викручувати. Трошечки би сильніше і трошечки лівіше від Яцька, якби м'яч закрутився. Ну, я думаю, Роберто Карлос тут би забив своїм ударом. Голкіпер лівого берега, ну, до чого тут час затягувати. Але це дійсно жовта картка. Зараз момент лівого берега. Сухоручко, ось його нагода. Сухоручко не віддає. Сухоручко сам пробиває, вже повністю звузив кут обстрілу Олександр Сапутін. А з чого взагалі взявся цей момент лівого берега? Здавалося, все там нормально для Зорі відбувалося. Але така, оце вже по-справжньому гольова нагода. І трошки завести це має і луганську команду.
Зоря розвиває свою атаку. Зараз багато простору у Яцика. Яцик бачить відкривання Корабліна. Там Будківський в штрафному майданчику, але перекидає всіх Яцик. Відкидає зараз на Антюха! Оце так реабілітація! Денис Антюх, ну спробуй повторити. Це новий челендж від півзахисника Зорі. Красень м'яч літає від луганської команди. Питань немає, питання зняті. Не реалізував Сухоручко свою нагоду після передачі Антюха. Тепер Антюх показує, як можна це робити з більш невигідних позицій. Кораблін є під Яциком, він його бачить. Будківський відтягує на себе увагу двох. Яцик обирає варіант перекидати абсолютно всіх. Це вивірена передача. Ну і зловити так м'яч. Ну, Ван Бастен не Ван Бастен, Тайсон не Тайсон, але це було щось красиве. І сто відсотків буде входити в топ триста, топ три забиті м'ячі цього туру як мінімум. Ну, Лівий берег і Віталій Первак, зокрема, приймає рішення одразу щось змінювати. І ця зміна може спрацювати прямо зараз. Дієго тягне м'яч, удар від нього влучає в Тронтеля. Чому Дієго? Та тому що ось тільки що він з'явився на полі, замінив в центрі поля Сергія Косовського, додає трошки бразильського танцю на полі Віталій Первак. І ми бачимо, як працює цей танець, свіжі ноги Дієго, і пробивав під ближній кут. Якби тут не спина Тронтеля, то хто знає, чи Олександр Сапутін виручав би в цьому епізоді. Лівий берег атакує, удар заблокований знову Тронтелем і не втримав м'яч в своїх руках Олександр Сапутін. А тут передача вийшла на Пилипа Будківського. Може Сапутін асист записати, але Будківський пригальмував, аби віддати таку передачу на Яцика. Відкривається Антюх. Яцик сам пробиває два нуль. Ось таке рішення від Олександра Яцика. І, як бачимо, воно було абсолютно правильним. Зоря ловить суперника його ж зброєю. Контратакувальна команда «Лівий берег», але Зоря, враховуючи те, що вони ведуть в рахунку, треба буде відкриватися супернику. Зараз швидко реалізовують і свою атаку. Олександр Яцик давненько не забивав Яцик, хоча ми вже звикли до того, що це одна з рушійних сил, що стосується атаки для луганської команди. Ще з початку березня не забивав сьогоднішній лівий захисник. На правому фланзі розвивається атака Зорі. Антюх в центр на Корабліна. Кораблін сам битиме! І це дуже небезпечний удар. М'яч так візуально ніби здалося, що і в ворота залітає, але ні. Повз праву стійку пролетів у цьому епізоді. Антюх міг шостий асист.
Записати до свого активу у цьому чемпіонаті. Тому що контратака, м'яч опиняється в ногах Антюха. Антюх показує Яцьку, що треба бігти. І спочатку не подумав цього зробити Олександр, але потім передумав. Але віддає на Мічина Антюх, а Мічин віддає на Будківського. Вихід від Чинавічі. І Максим Механів обкрадає зараз нападника Зорі. Була чудова передача, сам на себе сердитий Пилип Будківський. Не надто м'яко він обробив цей м'яч. Дочекався і свого моменту. Центр-форвард Зорі. Давайте дивитися, чи не було, не було у Будківського, до речі, положення поза грою. І трошечки. Він так це м'якенько зробив. Троє. Сідней нарешті з'явиться на полі з першого березня. Так, Шастало, Синицю та Шаповала. Ну, замість Шаповала якраз таки Сідней вийде. Замість Шастала логічно випустити Войцеховського. Ну і на протилежний фланг Іван Когут. Бачимо, налаштовується Дієго на цей удар. Сідней також поліз у штрафний майданчик. Сідней, до речі, знає, як забивати. Ну, тут залишається один бразилець. Сідней поки що з Мічином штовхається. Дієго здорово закручує цей м'яч, і це точний пас на ногу Сіднея. Класна робота операторів та режисерів. Якраз двох ключових осіб з цього моменту вони зловили. Один м'яч лівий берег відквитав і спрацювала бразильська зв'язочка. Класна подача від, Сі... від Дієго, і треба лише було підставити ногу Сіднею. Що, геній Віталія Первака, дві заміни спрацьовують від нього. В таких випадках треба казати про тренерську чуєчку. І вона тут дійсно працює. Але я би ще згадав і Владислава Войцеховського, який заробив цей штрафний удар. Сідає так само глибше і Слесар, тут і Мічин, і Яцик. Йде подача, удар навіть по воротах відбувається. Знову Войцеховський. Але цього разу забирає м'яч до рук Олександр Сапутін. Ну і тут інший варіант обирає Младен Бартулович. Так, він знімає центрального півзахисника. Має на увазі Корабліна, випускаючи двох вінгерів. Зараз дев'ята перемога для Бартуловича. Всього одна нічия була. А цього тренера зараз як зрізається м'яч, і Максим Механів не ризикнув фіксувати його в своїх руках намертво. Білоцерковці, чи це зрізався м'яч, чи там невеличкий рикошет був, відповідно, зміна траєкторії від ноги Сіднея. Але Механів все одно до останнього був готовий. Горбач ставить спину, і тут боротьба, тягаються обидва футболісти. Чотири, ну добре, три в два. Зараз вилітає Зоря. Горбач тягне м'яч, Будківський відкривається під нього. Горбач! Горбач, ще раз, Механів.
Е, тут треба зараз е, робити цей ультразвук, який не дасть почути нам слова Пилипа Будківського, але я з ним повністю згоден. Як не віддати тут пас на Будківського? Сам нісся Горбач, подивився ж, ось тільки що кивнув головою, бачив, що два футболісти своїх. І ось тут вже була втрачена нагода. Механів потягнув перший, Механів потягнув другий. Спроба фінального штурму від лівого берега, але вона завершується прямо тут, в центрі поля. Потрійний свисток від Олександра Омельченка фіксує перемогу Зорі з рахунком два один. Після двох поспіль поразок від Вереса та Кривбасу Зоря знову перемагає з ідентичним рахунком, як було з Полтавською Ворсклою два один, але цього разу, здається, спокійніше.